Привіт, це канал Maksimuza. Розкажу вам невеличку казочку. Поставила я запитання картам Таро, як себе почуває насправді Путін, чи він такий живий, які його плани, взагалі, що його чекає найближчим часом. Лицар кубків, ось як він себе уявляє. Знаєте, такі романтично налаштований, це така людина, яка штовхає якісь романтичні речі. В принципі, взагалі ця карта завжди гарна є. Але ось як він себе бачить. Лицарем кубків. Ви тільки на собі подумайте. Його основа доволі стабільна. Четвірка пентаклів – це така скупа стабільність. Ну так, сидить в своєму бункері і має ту скупу стабільність, записуючи якісь відосики, да, романтично налаштовані. А далі вісімка жезлів має досить таке в даному випадку широке значення. Чому? Тому що вона сидить на позиції інші. Ну, давайте пофантазуємо. Інші – це може бути Україна. Може вісім жезлів, як бавовна, прилітати на русські землі. А також це можуть якісь бути договори, на які він сподівається. Взагалі, ця карта гарне має значення, принаймні вона таке мала значення до війни. Це зараз однозначно прильоти. В будь-якому випадку ця карта означає рух, і він в рухові, він знаходиться в рухові. Хоча нещодавно була така, знаєте, в нього внутрішня сліпота. Зараз йому здається, насправді, що він відкрив очі, і там далі карти дуже красиво розповідають, як він відкрив очі і що з тим буде далі. Але от нещодавно, знаєте, або він міг сваритися з якимось своїм однодумцем, знаєте, тут саме про двох, про партнерство йде. Знов таки широке значення, можна дивитися як і саме на нього, на характеристику його настрою, його думок. Двійка мечей говорить про те, що розум і серце не в ладу. Є десь якийсь роздрайв. Потрібно себе обмежити, заплющити очі, прислухатися до інтуїції. Ну, його хвора інтуїція, що йому підказала? Влаштувати мобілізацію. Він про це думає і насправді, так як ця карта «Сімка пентаклів» випала в положенні думки Кверента, ну, Кверент – це особистість, на яку ворожимо, так? Він сподівається на мобілізацію, але дуже багато сил якби до того додано, да? Але мало врожаю зібрано. Тобто не можна сказати, що він Що він не розуміє, що люди не підготовлені і що так не робиться. Він це розуміє. От бачите, він це розуміє, і тут якраз йому, знаєте, і серце каже, що Володінька, так, ну, так не робиться. Але він якби заглушає разумом, да? І дивіться, дивлюся далі, що дивлюся найближче майбутнє, а тут він свято має, або влаштує якесь свято для Росії, або як Росія святкує. Це буде найближчим часом, десяточка кубків. Бачите, радіють, радіють від якихось здобутків ніби. Це позиція він, особистість, так? Він себе впевнено ніби відчуває імператором і планує і далі правити. Отак він себе бачить, розумієте? От, він себе бачить романтичним, таким, знаєте, хлопакою на коні він себе відчуває. Да? І він відчуває себе на троні, не знаючи, що відбувається на позиції іншій. П'ятірка мечей на позиції іншій в Кельтському хресті. А що вона означає? Означає, що навіть перемогу, яку він ніби отримав, йому, ну, якби відільється, знаєте, пізніше. Тут, до речі, знаєте, от як означає? Дивіться, хлопець тримає три меча. Ті двоє свої мечі покидали, да? Вони оплакують ніби якусь свою поразку. Він ніби задоволений, дивіться, як зверхньо дивиться, ой, молодець, да? Але далі завжди ця карта програється ось як, що ти не втримаєш ці три мечі, ними тобі незручно. От якщо почнеться бій, якщо ці двоє відпочинуть, і ти йдеш до бою, да, тобі незручно буде махатися, ну, ніби й три мечі, але як ти ними будеш орудувати? Це, ну, така дурна, глупа перемога ніби. А це якщо так філософствувати. Якщо просто сказати, п'ятірка мечей – це завжди обстріли, коли ми дивимося міста, коли ми дивимося особистість. Це підстава найближчого оточення. Це коли за твоєю спиною судачать, коли за твоєю спиною плітуть інтриги і можуть тобі дати в спину в зовсім несподіваний момент. І я вам хочу сказати, що мене дивує. От знову дивлюся, його сподівання і побоювання. А нема сподівань, дивіться, стоїть на березі крутому, да? З трьома жезлами і впевнено, ніби дивиться в перспективу. Бачите, там кораблики, бачите? Це взагалі карта такого ну, якби студента, який прекрасно здав іспит, і йому відкривається широка перспектива. Це на його позиції. А далі, дуже красномовно, коли я дивлюся, говорю, я, ви знаєте, коли відкривала одну за одною цей розклад карти, я так, знаєте, все зажмурювалася, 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 тому що я думаю, ну як так може бути? Ну як так все в нього може бути красиво? І лише коли я відкрила останню фінальну карту, я все зрозуміла. Десятка мечей буквально означає несподіваний, насильний кінець, насильственний кінець, вдар в спину, коли ти не встигаєш оговтатись. Ви бачите, ця картинка сама за себе говорить. Отже, що можу сказати, якщо підвести ітоги? Відчуває він себе впевнено? Впевнено, стабільно? Стабільно. Імператором. Так, буде навіть скоро якесь свято типу мати, радіти чомусь, що ніби йде за його планом. Але ось воно, ось. Коли він не прислухається серцю інтуїції, як заглушає, да? Заглушає. Старий місяць каже, що стара проблема підійметься. І дуже несподівано. Тому що йому вже за спиною якби готують зміщення. І от в той момент, коли він буде впевнено дивитися в майбутнє, він отримає підступний удар. Цей розклад дуже зрезонував з розкладом, який я робила місяці, може, 2-3 назад на каналі, коли я дивилася, чи вдасться Путіну провести референдуми. І там випадало, що так вдасться, що він їх проведе, що вони це будуть святкувати і що будуть про це кругом голосити, які вони молодці. І я сама тоді пам'ятаю, як я робила цей розклад, там прямо при вас я витягала ці карти, і в якийсь момент я навіть хотіла зупинити відео, тому що думаю, ну що за фігня, ну як такі люди можна говорити? Так от, там йшло все дуже подібним чином. Там говорилось про те, що і рейтинг підніметься, і люди будуть радітись, а потім там випала точно така сама десяточка мечей. Отже, люблю інколи передивлятися через деякий час теми. І коли я бачу підтвердження, значить говорять так, все йде за планом, все йде по певно написаному сценарію там зверху. Тож, для чого я викладаю цей розклад, який я зробила як для себе на ніч? Ну, ви знаєте, якщо я бачу щось цікавеньке, я вам все-таки показую, воно потім справджується.
Для того, що коли ви зараз побачите, що реально вони лікують, і якісь такі ніби його успіхи, а я ще робила до цього, цілий вечір розкладала карти і бачила, що, ви знаєте, він фінансується з таємного якогось джерела, гроші дають, зброю дають, і це дуже боляче, дуже боляче. То щоб ви вірили і щоб ви знали, кінець йому буде. Але, знову ж таки, це розклад конкретно на Путіна. Конкретно на нього, на стрій Путіна. Що буде далі і взагалі як буде програватися історія Росії, це, як то кажуть, вже зовсім нова історія і нова тема для розкладу. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, шерте, чи як це кажуть, розшарюйте, да, це відео, коментуйте, ставте вподобайки. А я з вами на зв'язку. До нових зустрічей, до нових тем, до нових розкладів. Слава Україні!